Протокол Ірпінської міської виборчої комісії Київської області про результати виборів депутатів Ірпінської міської ради Київської області у багатомандатному виборчому окрузі. Кількість виготовлених виборчих бюлетнів 61 367. Кількість виборчих бюлетнів, одержаних дільничними виборчими комісіями, 61 410. Кількість виборців, включених до списків виборців на виборчих дільницях, 61 193. Кількість виборців, внесених до витягів зі списку виборців для голосування за місцем перебування, 343. Кількість невикористаних виборчих бюлетнів 31 411. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетні у приміщенні для голосування, 29 722. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетні за місцем перебування, 274. Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетні в межах відповідного багатомандатного виборчого округу, 29 996. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні, 29 987. Кількість виборчих бюлетнів, що не підлягають врахуванню, 1. Кількість виборчих бюлетнів, визнаних недійсними, 1155. Кількість голосів виборців, поданих за кожну місцеву організацію політичної партії у багатомандатному виборчому окрузі. Народна партія – 500, Свобода – 2535, Сила людей – 952, Наш край – 1137, Нові обличчя – 9552, Партія захисників вітчизни – 1541, Батьківщина – 2027, Укроп – 2184, Селянська партія України – 580, Опозиційний блок – 892, Партія простих людей Сергія Капліна – 402, Блок Петра Порошенка «Солідарність» – 3384, Радикальна партія Олега Ляшка – 1234, Громадянська позиція – 235, Солідарність жінок України – 1676. Загальна кількість голосів виборців, поданих за місцеві організації політичних партій у багатомандатному виборчому окрузі, 28 832. Відсоток голосів виборців Поданих за кожну місцеву організацію політичної партії у багатомандатному виборчому окрузі у відношенні до загальної кількості голосів виборців, поданих за місцеві організації політичних партій у багатомандатному виборчому окрузі. Народна партія 1,7342 десятитисячні, Свобода 8,7923 десятитисячні, Сила людей 3,3019 десятитисячних, Наш край 3,9435 десятитисячних, Нові обличчя 33,1299 десятитисячних. Партія захисників вітчизни 5,3448 десятитисячних, Батьківщина 7,304 десятитисячних, Укроп 7,5749 десятитисячних, Селянська партія України 2,117 десятитисячних, Опозиційний блок 3,938 десятитисячних. Партія простих людей Сергія Капліна 1,3978 десятитисячних. Блок Петра Порошенка «Солідарність» 11,7370 десятитисячних. Радикальна партія Олега Ляшка 4,28 десятитисячних. Громадянська позиція 0,8151 десятитисячна. Солідарність жінок України 5,8130 десятитисячних. Сумарна кількість голосів виборців, поданих за місцеві організації політичних партій, партії, що отримали 5 і більше відсотків голосів виборців, 22 899. Кількість голосів виборців, необхідних для отримання одного депутатського мандату, 636. Кількість депутатських мандатів, отриманих місцевими організаціями політичних партій у багатомандатному виборчому окрузі. Свобода – 4, Нові обличчя – 15, Партія захисників вітчизни – 2, Батьківщина – 3, Укроп – 4, Блок Петра Порошенка «Солідарність» – 5, Солідарність жінок України – 3. Депутати у багатомандатному виборчому окрузі обрано: Карплюк Володимир Андрійович, Маркушин Олександр Григорович, Страховський Андрій Андрійович, Бурчак Олександр Володимирович, Денисенко Юрій Олександрович, Пащинський Олександр Сергійович, Лобода Наталія Васильівна, Плешко Максим Валерійович, Куценко Святослав Вікторович, Карпенко Богдан Валерійович, Вишняков Ігор Анатолійович, Попсуй Анастасія Вікторівна, Скрипник Сергій Федорович, Олійник Олексій Володимирович, Оверко Ігор Іванович, Шевченко Марія Ігорівна, Кобринець Аркадій Володимирович, Захлюпаний Володимир Миколайович, Ковтун Ігор Володимирович, Миронюк Юрій Миколайович.
Мельничук Богдан Омельянович, Чайка Григорій Григорович, Куханашвілі Лаврентій Юрійович, Глиняний Сергій Миколайович, Нелюбін Віталій Леонідович, Смолярчук Наталія Вікторівна, Король Петро Петрович, Пікулик Василь Серафимович, Ковальчук Ярослав Олексійович, Калічка Артем Андрійович, Молчанов Володимир Володимирович, Олійнич Ольга Романівна, Бідула Людмила Миколаївна, Севасьянова Олена Вікторівна, Панасюк Ігор Валерійович, Лехман Іван Ласлович. Так, підписи голови, заступника секретаря та членів комісії. Будь ласка, да. Я вас вітаю. Да, ще не голосували?
Давайте голосуємо.
Так, давайте. Давайте голосуємо. Давайте, Олексій Володимирович, оголошуйте.
У мене є пропозиція зареєструвати відповідно до складених протоколів про підсумки голосування з виборів депутатів Ірпінської міської ради Київської області в багатомандатному виборчому окрузі в межах відповідних територіальних виборчих округів та протоколу про результати виборів депутатів Ірпінської міської ради Київської області в багатомандатному виборчому окрузі, складених 30 жовтня 2015 року. Та відповідно до статті 86 Закону України про місцеві вибори визнати обраними відповідних зачитаних із протоколу осіб від суб'єктів висування.
Так, прошу голосувати. Хто за таку пропозицію? Хто за? Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. Хто проти? Утримався? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять утримався. Рішення прийнято. Я вас вітаю.